Ай. У нас тут endgame update до мого Twister а. Покажу вам, що я з ним зробив і що з ним стало. Стало з ним все дуже добре. Поїхали. Twister мій. Як я його апгрейдив і що я з ним робив після того мого минулого відео? Зробив я йому багато, і він став набагато краще. То що в минулому відео він відчувався прикольно інколи, а інколи геть не прикольно, якось так. То що інколи бували моменти, коли візуально проїжджає твістери по мобу, оця моя пачка, і моб отримує 0 демеджа. І я подумав, подумав і додав йому AOE, того що у твістера є AOE, і це справді змінило ситуацію. Таких моментів майже не бувало, що по мобу проїжджає і не наносить демеджа скіл. То що виявляється, твістеру AOE надо. Хоч у нього воно і невелике, але невелике треба зробити це чуть більше, щоб воно завжди хитало цього моба, по якому ви хочете пульнути. Плюс я викинув те, що projectile в рандомний direction летять, і просто пуляв куди мені треба, а не в усі сторони. Це менше вплинуло на те, що як відчувався білд. А головне, кажу, це AOE збільшилось, і це сильно поміняло ситуацію. Плюс це додало AOE Whirling Slash, от з якого ми маємо випускати ці твістери, щоб він мав додатковий projectile, додатковий damage. І це простіше почало робити, то що раніше без AOE не можна було взагалі рухатися, вам треба було накрутити на місці і пульнути зразу. Зараз можна накрутити і побігати по кругу чуть-чуть, там у вас є достатньо багато місця, щоб щось задоджити, наприклад, і не втратити при цьому Whirling Slash. Це прям зробило, що набагато приємніше гратися стало. Але головне, що Twister почав хитати моби в actually. Тобто немає такої ситуації вже майже ніколи, що ви пульнули залп Твістера, там оце накрутили Whirling Slash, Barrage, Twister, моб 0 damage отримав, то що якось повз нього проскользнули ці твістери. Це сильно поміняло. Плюс я набагато-набагато gear а більше маю цього чара вже. Тут я достатньо багато дівайнів в нього кинув. Там деякі Lineage геми дуже дорогі я купив. Ну, купив, вибив дещо. Так що да. І це вони дуже-дуже сильні. Цього чара вийшло дуже багато демеджу в результаті. В ситуації, коли навіть немає стін навколо мене, мій залп твістера, накручений з баражом, десь під 10 мільйонів знімав босом ХП інколи. А якщо є стіни, від яких відбуваються твістери, і потім ще цих 10 мільйонів ще раз хитають боса. І якщо ці стіни ще є, і це рикошети, там прям якийсь нечесний damage інколи бував. Коли я до моб босу якихось забігав, у яких арени невеликі, там прям дуже смішно виглядало інколи. Так що, кажу, білд получився дуже крепкий, але вже не дешевий. Далеко не дешевий. Але навіть з меншим gear ом, але з інвестиціями в AOE, я вважаю, що Twister має прямо вже приємно відчуватися. Тобто на дівайнів 10-15 той самий мій gear, який був у минулого чара, який чуть його перешафлить і взять десь AOE. Я там потім покажу, я там на дереві брав, на джувелах, побачите де.
Дуже стало набагато краще. Це головна моя зміна. Ну і да, я там, як можна замітити, shield а додав всякими способами, то дефенси трошки покраще стали, плюс evasion більше стало, це вже від gear а. Так що жить почали набагато краще, але головний defense — це те, що у вас літають твістери, які наносять мільярд демеджа, і все вмирає, і вас нічого не хитає майже. Це головний defense. Ну а коли хтось добігає, то там evasion, shield, щоб вас не ваншотнуло, це все. Мені build прям дуже сподобався, оця фінальна його версія. Все ще Twister, офігенний skill, як виявилось, просто, як виявляється, йому надо AOE. Це мій висновок. Поїхали, покажу вже цю фінальну версію мого чарактера. Мій character. Все ще він крутиться, все ще він твістерить. І візуально твістери, якщо і можна замітити, що стали більші, це вони не сильно замітні. Але по відчуттям, те, що в них hitbox став більший від мого цього, те, що я AOE наскелив, прям дуже замітно стало краще. Я скільки це вже говорив, але не перестану на цьому наполягати. І де я брав це AOE? Давайте показувати. Я, по-перше, пішов сюди. Тут є AOE нодики, достатньо багато. Це, що Reduce Accuracy нам це ніяк не вплинуло, то що Accuracy хватає з головою нам. Далі, джувели. Я брав ось такі от джувели з радіусом. Тут є нодики, які дають AOE. Давайте його вийму, щоб він нам не збивав. Тут damage AOE. Вставляємо jewel, який дає нам increase AOE на кожен notable додає. І upgrade radius to large. Це важливо, щоб сюди більше нодиків влазило. То що з маленьким радіусом тут буде тільки 3 нодика у нас. З великим радіусом цей починає влазить, цей починає влазить і цей починає влазить. Відповідно, виходить, в цьому радіусі там 7 нодиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 нодиків, окей. Які, виходить, що ці нодики багато даються, 12 AOE, ну або може бути 18. І інші нодики теж нам роблять хорошо, якісь то можна знайти. Можна знайти crit damage, crit chance, можна знайти skill effect duration, там ще щось корисне подивитися. Ось у мене такий. Але важливого тут large radius і AOE. І тут є ще одне місце хороше для такого джувела. І тут теж я взяв AOE, тільки тут не треба large radius, бо я нічого не міняю, тут просто 4 мода, які щось роблять корисне. Ну, один з яких AOE. Там duration, crit знову ж таки, якісь там cold damage, у мене трохи cold damage є. І в цьому радіусі тут є 1, 2, 3, 4, 5 нодиків, що теж 10 AOE дає. Тобто ось тут AOE на джувелі, тут AOE на джувелі. І ці нодики дають AOE, і ці нодики дають AOE. І заанноїнтив я цей нодик, який дає AOE теж, і Projectile Speed, який теж наш damage. То що більше Projectile Speed, скоріше вернуться projectile и, хитнуть моба знову, полетять далі і знову вернуться, встигнуть, може ще більше демеджа. Крім того, що це clear більший, бо projectile и далі летять, це ще більше демеджа, і AOE більше оверлапу, теж більше демеджа. Це одна зміна була. Друга зміна була у нас, що я дефенсив приліпив тим, що зробив більше evasion на гірі, там побачите потім, і взяв шилда. Ось тут нодик, який дає вам evasion Evasion на body armor і дає вам shield. Це мені дає кучку shield а. І я взяв нодик, який каже, що за shield на шапці ви отримуєте evasion, тобто навпаки. І відповідно я взяв шапку на багато shield а, ну і life а там, кріта, це все корисно, да, але багато shield а. І це дало мені багато evasion а і shield а заодно, виходить. І вийшло 1000 shield а, що приємно, щоб мене перестали ваншотить. А мене не два рази рідко попадають, то що нормально evasion вже там 20 тисяч вийшло. Так що нормально вийшло. Що я ще змінив? З дерева, по-моєму, більш нічого не було важливого. Таких, ну, то може дрібниці якісь, щось дропнув, щоб це взяти все, але да. Таке от дерево в мене. Це було головне. Jewel и, які додають AOE на нотейблиці. Я два штуки взяв, і це дало мені кучку AOE, ну і плюс решту damage а, то що в мене в радіусі цьому 5 нодиків, в цьому радіусі 6 нодиків. Можна багато damage а від цього отримати. Gear. Кажу gear і відкриваю геми. Ні. Спочатку gear. Першим ділом я поміняв палку, як я вже казав. Замість того, щоб маленький цей skip тримати, який давав 20 damage а як extra cold, я взяв велику палку, яка дає 50 damage а як extra fire. Решта нодиків нічого не роблять, це нам не важливо. Що воно ще дає? Spirit а кучку, щоб ми аури повліплювали, це було норм. Ну і сюди вставив support, не support. Руну на spirit ще, щоб ще більше spirit а було, бо why not. І в чому цікавість цієї палки ще? Оцей skill Purity of Fire. Це аура, яка вам дається від неї, вона не резервує spirit. І супорти, які ви в неї ставите, теж не резервують spirit. Тобто в мене є ось Purity of Fire, вона мені дає 48 resist. Приємно. І всі супорти, які ви сюди вставите, не будуть резервувати spirit, то я сюди натикав там Precision, Clarity, Vitality і все, що завгодно, що вам подобається, тикайте. Я такий набір зробив, і так, це не резервує spirit. Я не знаю, чи так задумано, чи це просто забули за це, але так працює, користуйтесь, поки можна. Решта gear а, багато evasion на chest плюс deflect. Я вже шапку показував shield ом, gloves и, багато evasion, ну не багато, але скількись evasion, і там crit, crit damage, deflect, life, damage, ну таке. Кажу. Просто кращі рарки получились. Амулет, так само, префікси кращі просто там на Global Defense і Evasion, щоб побільше Evasion було і shield а. Суфікси там просто якийсь crit damage можна, projectile скіли, щоб damage було більше. Що ще було цікавого? Палку я поміняв на, напевно, кращу, не впевнений. Але тут в мене дуже специфічна, вона можете просто мати Elemental Damage в кучку флетових, можна мати будь-яку комбінацію з цих модів. Тобто вам Cold Lightning Damage, Elemental Damage з атак або Damage з екстра від есенції, це мод отримується. Було б прикольно. На суфіксах важливо мати crit chance дуже і crit multi. Attack speed не так навіть важливо, але crit multi це прям багато дає нам damage а. Чого?
Переходимо до гемів. Тобто це gear, просто рарки, які кращі. Все, це якщо так скоротить. А от геми, я казав, я взяв Ракіату, знову це супорт, який інвертить резисти, що нам не треба penetrate, він дає дуже багато демеджа. І є новий супорт, який дає дуже багато демеджа. Як він працює? Він робить, що у вас крита не може бути більше 50, тобто це cap крита вашого. Але в PoE 2 кріт знайти складно, у мене 50, наприклад, так і не вийшло, по-моєму. Так що таке. Це downside, який майже нічого нам не робить. А що він робить? Такий новий keyword, ну новий, він в PoE 2 з'явився, Bifurcate Crit. Що це значить? Це значить, що кріт ролиться два рази. Тобто у вас 50 умовно кріта, воно, коли ви хитаєте моба, кріт заролиться два рази. Якщо хоч один з цих ролів прокне кріт, ви крітанули, вважаєте. Тобто у вас замість 50 кріта виходить 75. Тобто 50 перший раз ролить, і потім 50%, якщо не наролили перших, то ще 50% від того, що залишилось, 75 виходить шанс кріта, actually звичайного кріта. Це вже був дуже хороший супорт, 25 кріта мені давав би. Але що він ще робить? Якщо оці два рола кріта нароляться, обидва рольнуть кріт, тобто перший раз 50 прокне у вашу сторону, що успіх на кріт, і другий раз прокне теж 50 на успіх кріт, в цей момент кріт мульті зарахується два рази теж вам. Тобто, якщо у вас 400 кріт мульті, ви хитнете як 800 кріт мульті. Того це просто дурний супорт, я не знаю, як вони це придумали, що його таким ставить можна в гру, але да, нечесні цифри він дає демеджа. А downside він мені майже нічого не робить. У мене кріта там плюс-мінус 50, якщо він щось і мені чуть-чуть зменшує, то там геть чуть-чуть. То що реального кріта він робить більше. Просто 20 кріта мені додає. Це я кажу, нечесний супорт, він стоїть нечесні гроші, там 30 дівайнів чи такі, але я його сам вибив, так що, <laughs> да. Але ось такі от супорти. Тобто і оцих два супорта, я не знаю, скільки раз мені більше демеджа зробили, в порівнянні з тим, якби тут були просто якісь звичайні супорти на 20 more демеджа. Набагато дуже. Це дуже стоїть свої гроші, ці два супорти Ракіата і Гарукхан Резолів. Як я вже казав, цей Called Shot, який маркає enemy навколо мене, і це моя генерація Frenzy Charge для баража. З баражом набагато веселіш баражить, з баражом багато веселіш баражить, це я сказав. З Frenzy Charge набагато веселіш баражить. І тому я навіть останню, до речі, лабу зробив, да, взяв цю пасівку, яка каже, що коли ви з'їдаєте марку, тобто коли я критую по мобу, який під маркою, що на босі завжди, то він накладує Critical Weakness. Що таке Critical Weakness? Це 0,5 base крита дає за кожен стак, і то він дає 10 стаків. Тобто ця циферка, давайте, на цьому, що в мене 10 кріта на спірі, коли оце прокає, робиться 15, як будто кріта базового, тобто це 50 more кріта для мене це дає. Оцей дебаф, який прокає за Ascendancy. І воно длиться 4 секунди, а cooldown у нього 5 секунд приблизно. Ну, cooldown того, що марка навіситься 5 секунд, а цей дебаф длиться 4 секунди. Тобто 80% аптайма у мене десь 15 base кріта замість 10 кріта за рахунок цих двох нодиків. Ой, куди я поїхав? Такий от прикольний нодик. Я вирішив, що це найприкольніше мені.
Можна взяти було Tailwind, теж непоганий нодик. Можна взяти було нодики про Frenzy, теж непогані нодики, щоб barrage сильніший був. Я вирішив, що мені це хочеться. Я тестив Frenzy, з цим було приємніше. Стабільніше з цим було, так скажу. Далі це я казав уже, ну і відповідно супорти йому там якісь на марку натикав. Я не впевнений, що вони роблять, але натикав, хай будуть. Purity Fire казав, Twister, Whirling Assault, ой, не Assault, а Slash, постійно путаю. Ну, це просто багато-багато attack speed а, і менше mana cost а, і цей супорт на багато attack speed а, чому б і ні. Barrage, тут нічого наче не змінилось з минулого разу, просто barrage з супортами, які дефолтні на barrage, там КДР, якісь і чаржі, варбанери, аури, аури. А, я не пам'ятаю, чи в мене Attrition був в минулому відео, але я маю Attrition тепер. Бо в мене було трохи спіріта, і я вирішив його вставити, бо чому б і ні, там море демеджа — це море демеджа. Це приблизно така логіка була. Але тут нічого сильно розказувати нема, просто херальди на damage, да і все. І там дефенсні всякі штуки і таке о. Там все пояснював в минулому відео, це нормально. І ось такий от build. В результаті прям получився дуже сильний build. Ви там могли замітити на початку відео, як там деякі боси відвалювалися і оце все. І зараз я вам в кінці відео кину арбітра. Це була Uber-версія арбітра, щоб ви розуміли, як він там умирав і як це виглядало. Получився сильний damage і непогані дефенси. Ви не можете стояти прямо і танкувати все підряд, але ви не маєте довго танкувати, бо моби перші вмирають. Єдина проблема для людей цього білда може бути playstyle. То що playstyle, я в кінці прилаштувався прям так, що я три рази накручую, три, нажимаю barrage і нажимаю twister. І поки я нових три рази накручую, barrage уже відкручується, і я знову з баражом нажимаю і знову twister. Тобто, щоб зробити кучу цих твістерів з кучою демеджа, у вас комбінація з п'яти кнопок виходить. І мені це було нормально, але для багатьох людей це буде, ну, типу, 2 секунди накручуватися, щоб оце нажати кнопку, що це за playstyle. Мені було весело. І можна так не робити, можна раз крутнути і пульнути, і це на клірі буде нормально тільки на босу накручувати на максимум, чи на рарників великих. Але да. Мені було весело, і мені подобалось грати, і прям кайфував. То що коли ви, особливо це ще без friendly чаржів, це виглядає так, що ось я накрутив, там нажав barrage і пульнув, це без friendly чаржів. З friendly чаржами цих projectile ів було б десь два рази більше. А friendly чаржі майже завжди є, коли ви граєте десь на мапі, коли оця снайпер-марка з моба знімається і воно робиться. І коли цих projectile ів у два рази більше, ви можете, да, ви бачили і можете уявити собі, що там робиться інколи. Там робляться цікаві речі. Того мені було весело витирати просто все підряд, коли я це робив пів-пів. Такий от build. Мені дуже сподобалось. Все ще Twister офігенний. Як і було в минулій лізі. Залишу, як я вже сказав, з моїм Uber-арбітром кілом. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Але якщо ти кожну карту нажимаєш алхімку і фідиш, то це толку немає. Да? Краще бігать простіші карти тоді, але бігать їх.
Edict already burns for your world. Ashes to ashes. Fields of ash
Я вже думаю, нічого не скастує, ладно.
shall restore.
Окей, я ніфіга не бачу, де круги. По-моєму, знизу.
Her only salvation is written in ash.
Ну, щось мене вб'є, поки я буду в кругу стоять.
You tarry, you rot,
Окей, задоджу якось.
another vessel of sorrow.
Що? Fuck you, от дурак.
Tainted morality, coursing through time to find you.
Він намазав свою саблю, я наступив на ту фігню. Fuck you, здуйся, здохни. Задовбав, easy.
Another soul.
Ну я наступив на цю фігню, вона пропала, він не міг неї потрогати, але зміг. Тільт.